Гороскоп для близнюків на тиждень з 8 по 14 вересня 2025 року. Для близнюків цей тиждень буде динамічним і насиченим новинами. Сонце і Меркурій перебувають у знаку Діви. Це означає, що увага зосереджується на домі, родині та повсякденних обов'язках. Ви відчуваєте потребу навести порядок у побуті і більше думати про стабільність. Венера у Леві робить цей час теплим для спілкування, додає романтики і прагнення отримувати визнання. Марс у Терезах підсилює вашу творчу енергію, дає наснагу займатися справами, які приносять задоволення. 8 вересня місяць у знаку Овна активізує сферу дружби і колективної діяльності. Ви будете налаштовані на спілкування з друзями і однодумцями. Це день, коли можуть виникати нові ідеї у групових проектах. Сонце утворює гармонійний аспект із Юпітером і допомагає знайти підтримку серед близьких. Водночас квадрат Марса з Юпітером попереджає про можливі конфлікти. Важливо не поспішати і не тиснути на інших. 9 вересня атмосфера схожа, але стає відчутною внутрішня напруга. Ви прагнете проявити себе у колективі, але можете зіткнутися з різними думками. Це день, коли варто слухати інших і не наполягати на своєму будь-якою ціною. Сонце у Діві допомагає вам шукати практичні рішення. 10 вересня місяць переходить у знак Тельця. Для близнюків це означає потребу зосередитися на внутрішньому світі. Ви можете захотіти усамітнитися, більше часу провести вдома або у тиші. Це день, коли краще уповільнити темп і звернути увагу на своє самопочуття. Водночас квадрат місяця з Плутоном може провокувати хвилювання. Варто уникати надмірних переживань. 11 вересня енергія місяця у Тельці зберігається. Це сприятливий день для відпочинку, для аналізу минулого і планування майбутнього. Ви можете відчути, що хочете закрити старі справи і залишити позаду те, що більше не має сенсу. Сонце у гармонії з Юпітером допомагає отримати моральну підтримку від родини. 12 вересня місяць переходить у ваш знак. Ви відразу відчуваєте прилив енергії. Це час, коли можна сміливо заявляти про себе. Венера у гармонії з місяцем створює приємну атмосферу у спілкуванні. Це день для нових знайомств і романтики. Проте квадрат Венери з Ураном може принести несподівані зміни у планах. Ви можете отримати новину, яка змусить швидко перебудувати розклад. Варто бути готовим до гнучкості. 13 вересня місяць продовжує перебування у вашому знаку. Це робить вас ще активнішими. Ви сповнені енергії і прагнете діяти. Проте опозиція Сонця з Нептуном може створювати плутанину. Не всі ідеї цього дня будуть реалістичними.
Важливо перевіряти факти. Марс у квадраті з Плутоном може провокувати конфлікти у сфері творчості або у стосунках. Ви схильні реагувати емоційно. Постарайтеся діяти спокійніше. 14 вересня настає перша чверть місяця у вашому знаку. Це день, коли ви відчуєте внутрішню напругу. Ви ніби опинилися перед вибором. Сонце у Діві утворює опозицію із Сатурном у Рибах, і це створює відчуття обмеження. Вам може здаватися, що ваші плани стикаються із серйозними перешкодами. Але гармонійний аспект Сонця з Юпітером відкриває нові можливості. Ви можете отримати допомогу від друзів або підтримку від колег. Це допоможе вам не зупинятися і рухатися вперед. У стосунках цей тиждень буде яскравим. 8 і 9 вересня ви відчуваєте бажання більше часу проводити з друзями. Це створює сприятливий фон для нових знайомств. 10 і 11 вересня ви потребуєте спокою. Це дні, коли краще побути наодинці або провести час із найближчими. 12 і 13 вересня, коли місяць у вашому знаку, ви випромінюєте чарівність і приваблюєте увагу. Це чудові дні для романтики. 14 вересня напруга у стосунках може зрости. Варто уникати різких слів і зберігати терпіння. Фінансова сфера протягом тижня залишається другорядною. Основні події розгортаються у сфері стосунків і комунікацій. Проте 12 і 13 вересня можливі несподівані витрати. Венера у квадраті з Ураном може принести сюрпризи у цій сфері. Варто мати запас і уникати імпульсивних покупок. У сфері здоров'я тиждень нагадує про важливість балансу. 8 і 9 вересня варто уникати перевтоми. 10 і 11 вересня бережіть нерви і уникайте стресу. 12 і 13 вересня ви будете енергійними, але це може призвести до перевантаження. 14 вересня перша чверть може дати втому, тому важливо відпочивати. Загалом цей тиждень для близнюків стане часом активного спілкування і нових можливостей. Ви будете залучені у події, які змінюють ваші плани. У роботі важлива уважність до деталей. У стосунках потрібна гнучкість і терпіння. Якщо ви зможете уникати поспіху і зберігати рівновагу, цей тиждень принесе вам нові знайомства, ідеї та перспективи.